Час інформаційного дайджесту на Репортері. Я Анна Альмужна. Вітаю вас! Найближчі кілька хвилин рада провести у вашій компанії. Вашій увазі, як завжди, небанальний погляд на події в світі, в Україні, в нашому регіоні. Буде цікаво, не перемикайте. Розпочинаємо ми з нагадування. Війна в Україні триває, терористичні атаки продовжуються. Нормальне життя в нашу країну ще не повернулось. І це мають усвідомлювати як деякі наші співвітчизники, так і іноземні партнери. Не у всіх реакція на жахливий злочин в Сумах була адекватною і людяною. Знову знаходяться ті, хто не поспішає засудити Росію за вбивство кількох десятків українців в самому центрі міста. Хтось досі вважає, що путінський режим дуже хоче миру та завершення війни і готовий і далі заплющувати очі на звірства. Скільки ще вистачить терпіння у нас, щоб спокійно сприймати таке ставлення від вчорашніх друзів? На цьому тижні Одеса приймала поважних та почесних гостей. Наше місто відвідали президент України Володимир Зеленський та генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Вони відвідали наших захисників, що лікуються в медзакладах Одеси, та вручили воїнам державні нагороди. Теплі рукостискання, обійми, селфі. Великий друг України ні в чому не відмовляв пораненим героям. Якби ще конкретизував, коли Альянс нарешті відкриє свої двері для української держави, то ще більше поліпшив настрій нашим бійцям. Але поки все обмежується лише селфі. Відпустивши генсека далі по справах, президент України прийняв представників одеського бізнесу. На думку деяких політичних експертів, зустріч Володимира Зеленського з пролетаріями мала невеличкі прояви передвиборчої кампанії. Голова держави пообіцяв повернути регіону ефективне П П О та обнадійливо відповів бізнесменам щодо закордонного миротворчого контингенту на морі. Які часи, такі й обіцянки. Давайте послухаємо цей фрагмент зустрічі. А ви, шановна аудиторія, нам в коментарях напишіть, чи вбачаєте ви в цьому старт підготовки до виборів.
Є, є якась надія, що воно стане трішки легше з проти, протиповітряної оборони.
Не будемо йти в деталі, так. Я би так відповів.
То, що було, повернеться. Одеса, безумовно, сюди входить, тому що ми говоримо про розміщення сил на морі, в повітрі, на землі. На морі, безумовно, передусім на Чорному морі. Це значить Одеса, весь регіон Одеський, да, Велика Одеса, весь і, і Миколаївський регіон точно. А ви хочете контингент Одесі?
Звичайно, хочу.
А? Так.
Не тільки хліб перепродавати, для того, щоб можна було цей хліб і експортувати, і розвиватися просто, і просто спокійніше себе почувати.
І ще один натяк на мобілізацію електорату напередодні вже місцевих виборів. За останні дні спостерігаємо активність в соціальних мережах представників мерської партії «Довіряй ділам», яких обурило рішення Інституту національної пам'яті стосовно особистості нашого відомого земляка Михайла Михайловича Жванецького. Безумовно, сама ідея прирівняти покійного Жванецького до російських імперців саме зараз може викликати бурхливу дискусію в суспільстві. Навіщо це робити з людиною, якої вже немає з нами п'ять років? Справа ж не тільки в тому, що Михайло Жванецький – бренд Одеси на всі часи, частина культурного коду, але все ж таки то вже історія, минуле, дискусійне минуле. І зараз ця дискусія не на часі. Але що роблять одеські провладні депутати? Вони вступають в заочну полеміку з Інститутом національної пам'яті, розуміючи, що той не змінить рішення і взагалі не зверне увагу на представників місцевого самоврядування. Та й взагалі, які можуть бути апеляції, коли мова йде про людину, що так і не повернула Путіну той клятий орден? Так ось, повертаємось до довіряйців. Вочевидь, то вже почалась робота з виборцями. Мовляв, подивіться, як ми боремось за нашого Михайла Михайловича. Вірите в цю депутатську щирість? Один з героїв попереднього дайджесту, заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький, все ж таки не оминув незручні питання від студентів Одеської юридичної академії. Сталося це в Києві. Далі слово представнику студентського самоврядування.
Ви, пан Михайло, до нас приїжджали буквально ось в минулому році і е, зазначали високий рівень матеріально-технічної бази, підготовленості наших викладачів, е, зазначали про те, що наш вуз є еталонним, про господаря нашого вузу Сергія Олексійовича Ківалова, да, е, з ваших цитат, е, дійсно, який людина, яка створила цей університет, зараз підтримує, допомагає розвиватися і так далі. Основні питання, які хотів би вам задати, це, по-перше, чому не було почуто жодного, да, жодної думки тисячі наших студентів, членів трудового колективу, членів вченої ради, органів місцевого самоврядування щодо реорганізації, да, знову ж таки, Не було скликано раду, на якій ми зараз з вами присутні. Друге питання хотів би спитати з приводу чітких пунктів, да, реорганізації одного з найкращих вузів, як знову ж таки зазначало неодноразово керівництво країни нашої і е, Міністерство освіти і науки України. Е, також хотів би почути чіткі гарантії, да, безпеки, прав і свобод наших е, студентів, що їх не буде вислано з гуртожитків, що їх не буде вислано з навчальних корпусів, в яких ми навчаємось, е, де гарантії того, що викладачі не буде звільнено з їх робочих місць та посад. І ще хотів би попросити вас, будь ласка, передати ось такий символічний подарунок від нашого університету. Це прапор, який підписали тисячі наших студентів, в тому числі студенти військовослужбовців, пану міністру освіти і науки України Оксену Лісовому. Підтримуйте, будь ласка, тому що це дійсно це, це наше, наш голос, скажімо так, да, наші думки, і ми хотіли б, щоб нас, студентів, все ж таки було почуто. Дякую.
Пан заступник у відповідь фактично заперечив свої слова дві тисячі двадцять третього року та перейшов із захисту в напад. Виявляється, у міністерства є питання до академії щодо якості освіти. Дива та й годі. Крім того, Михайло Винницький пообіцяв проблеми керівництва академії після так званої реорганізації закладу. Тому самому керівництву, що було обрано на демократичних засадах. Тут важко щось коментувати, тому, друзі, залишимо це право вам.
Значить, є питання майна, є питання порушення закону і є питання якості освіти. Я розумію всю, е, скажімо так, пристрасть, яка є навколо юридичної академії, я її дуже добре розумію, але дозвольте, я тільки на сам кінець скажу таким чином. Студенти не мають чого боятися, викладачі не мають чого боятися, адміністрація, господар в тому числі, має чого боятися.
До речі, студенти О Ю А не єдині, хто цього року публічно протестували проти рішення Міністерства освіти і науки. Свою позицію на цьому тижні продемонстрували і студенти Одеського національного морського університету. Над закладом також нависає меч реорганізації. Що будуть робити чиновники-освітяни? Знову ігнорувати незручні діалоги? І в кінці хочеться про щось позитивне, а точніше про перемогу справедливого над абсурдним. Військові начальники Данії анонсували візит армійських підрозділів королівства в Україну з метою навчання.
Данці будуть вчитися в українських колег. Нарешті хтось з європейських партнерів дійшов до думки, що не українських солдат на четвертий рік війни треба вчити, а навпаки, у наших бійців треба навчитись. Тим більше, коли розмови про захист Гренландії від зазіхань куди більш потужної країни перестануть бути розмовами. На сьогодні все. З вами була Анна Альмужна. Бережіть себе. До зустрічі на Репортері.